Вітаю, друзі! Мене звати Михайло Нагорняк, я автор популярних сортів цукрової кукурудзи, Український Біколор, Вишиванка, Джамала та інші. Ми з вами підійшли до нашого бестселера гібридного сорту Український Біколор. Надзвичайно потужний, високий, має також антоціанове забарвлення волоті. І завдяки тому, що це, скажімо, антоціановий наш гібрид, який має синє зерно, і ці антоціани навіть в листках, на стеблі і так далі, він отримав стійкість у нас і до посухи. Минулий рік був дуже посушливий, цей рік у нас з опадами краще, травень-червень заливало, в липні саме на цій ділянці жодного дощу. В серпні пройшли невеличкі дощики. Але подивіться на ці качани. По два шикарнючі качани. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Він не боїться цього всього. Має гарний конусовидний качан. Має 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 рядів. Тут трішки одне на одне переходить, таке буває. Травень холодний, тому ось такі перетяжки. Не дивуйтеся. Навіть по качану кукурудзи можна подивитись, в яких умовах він зростав. Ага, ось ми бачимо. Були морози, холод і так далі. Тобто вона нам підказує, як було. Але він здатний витримувати ці навантаження. Ми бачимо дуже гарні качани, по два качани. Надзвичайно смачний. Маємо отаке довгеньке зерно. І на смак, якщо ми його попробуємо, він надзвичайно соковитий і ніжний. В нашій лінійці гібридів ось такий фіолетово-жовтий гібрид Український Біколор, адже має два кольори, синій та жовтий. За геральдикою це наш український прапор, називається Біколор. Тому назва гібриду Український Біколор. Так що я хотів сказати, він в нашій лінійці гібридів пізніше за вишиванку. Тобто вишиванка достигає перша, там 76 днів, 74-76, і український біколор 76-78. Ну, якщо так брати прямо по днях. Але будемо враховувати і який температурний режим був, сума ефективних температур і так далі. Тому ці всі строки можуть коливатися. Але ми знаємо, що він пізніше. І ми рекомендуємо брати два гібриди. І вишиванку, і український біколор. І тоді у вас буде так званий зелений конвеєр надходження свіжої продукції на стіл, до виробника, на магазини і так далі. Ну що ж, куштуємо. Подивіться, які гарні довгенькі зерна. Ось жовте, синє. Бачили? Шикарні.
Має аромати, скажімо, ягідні відтіночки. Чому? Тому що він якби зараз саме в такій молочно-молочно-воскова стиглість. І наші ці гібриди, вони вам показують індикатор. Якщо почало вже синє зерно, відкрили, подивились, є синя зернівка. Можна рвати. Тому ось гібрид з індикатором. Український біколор та вишиванка. Всім гарного врожаю. Обирайте українське, цінуйте українське. Любимо Україну!